Ти побачиш, у чому моя претензія, вона більш глобальна, аніж <laughs> цей цирк і обложка.
Чи може українська публічна особа робити разом з росіянами якісь публічні проекти?
Ми з тобою не українці. Я говорю, ну може ти не українка, ну я на російській казав, може ти не українка, але я вже став козаком справжнім.
Ти стверджуєш те, що щось не на твою думку, ніяк, а об'єктивно було цирком.
Я лише філософ у своїй маленькій тупій башці.
Ти кажеш, в тебе є претензія. Яка? Ну, ти озвуч її.
Ці дебати, де ти читаєш з лісточка, вибачаюсь, ну, <laughs>
Дуже багато людей не можуть висловлювати свою думку українською коректно. І це не їх провина, це об'єктивна реальність.
ти крутий, ти класний, я тебе поважаю, ти супер, ти супер, ти супер, але я вважаю інакше.
Нас ніхто не вчив, що робити, коли розпочнеться війна.
А скільки вкрали грошей, а скільки фейк військових було, скільки фейк зборів, це страшне.
Ти знаєш, що, ну, стосовно куди йдуть гроші?
Якось контрастувало мене з твоєю персоною, що ти так зробиш.
Бо я перші півроку я не знаю, куди пішла частина моїх грошей.
Всі донатили, хтось просить, ти кидаєш. Я навіть донатив якійсь дівчині, коли в Маріуполі жила, а вона потім з портретом Путіна фоткалась.
Так було. Я не спав майже всю ніч. І це я текст написав.
Я не говорю, що я знаток істини.
Так я бачу публічний виступ. Так я бачу публічну відповідальність свою перед людьми. У мене немає жодної негативної емоції, якщо що.
Ваня Лакі Дрімер перейшов заради капусти від спонсорів, а не позиційно.
Ти розумієш? Розумієш різницю між тим, що ти не робиш контент з росіянами і живеш, як ти сказав правильно, російськомовному, але не російському середовищі.
Він продав душу дияволу.
Тобто ти розумієш позиціонування між тим, як ти позиціонуєш в связи с отключением электричества або в связи с тем, что, блядь, россияне бомбят электростанции.